Не знаєш української? Біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де іде війна, ворожої ще досі розмовляєш. Чому не розумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпав? Дорожчі вам за рідну Солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати, багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну і дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви, то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час. Бажання лиш немає. Російські чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна, на сході півдні досі луплять гради. Невже патріотизм не на грам? Чому все українське так огідне? Невже тоді діти повинно вам? аж коли кров на руки рідних бризне, російські прищепили нам колись. І ми Байдуже, Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благай тебе, друже. Ми Україну мусимо зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на тій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, яка різниця, нехай тобі не буде. За кораблем російське все, на дно. Пишайтесь нашим українським людям.